Казка поруч. Івано-франківська дітвора у переддень Нового року розважається по-особливому. У рамках благодійної акції вулицями міста курсує казковий автобус. Казкові герої, учасники проекту «Молодь і влада», весело забавляються з маленькими івано-франківцями. Голова Івано-Франківського молодіжного міськвиконкому Ірина Рабарська переконана, аби побавити дітей, багато грошей не треба. Головне – мати бажання, знайти час та повірити у новорічне диво.
Цього разу, на жаль, снігу немає, але все одно стараємося якось з діток розважити. От, ідея виникла, тому що ну, кожен дорослий також чекає на якусь хорошу, гарну казку, а так як діти вірять в ті казки, то ми хотіли їм подарувати таку казку перед новорічними святами, оскільки наближається і свято Миколая, і Новий рік, і Різдво, і таким чином допомогти їм цю казку повірити.
Відсутність снігу, головного атрибуту зимової казки, не завада для дитячих розваг. Радості малечі немає меж.
Мені тут дуже подобається. Тут весело і тут весело дуже.
Ми все сміялися, було нам весело, нас веселили, були всякі ігри, забави.
У казковому автобусі подорожували близько тридцяти дітей з малозабезпечених сімей. Усі вони – вихованці підліткових клубів та дитячих центрів дозвілля.
Дітки тут самі обдаровані і найкращі. І ви знаєте, ми не ставили якихось обмежень, а обмеження нам поставило саме місце, місця в автобусі. Тому бажаючих було багато, але ми мусили виходити з того, скільки автобус може вмістити дітей. Шкода, що не можна більше автобусів і більше дітей до цього долучити.
Передноворічна подорож для маленьких івано-франківців завершилася під стінами казкового будинку клубу «Мрія». Герої казкового автобусу привітали малечу з Новим роком та закружляли їх у святковому хороводі. Ірина Тимчишин, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.